Утвердження культури та духовності. В Івано-Франківську кращих митців удостоїли міської премії імені Романа Федоріва. Відзначено творчі досягнення у чотирьох номінаціях: декоративно-ужиткове та музичне мистецтво, художня література та журналістика.
Дуже важливо те, що ми відзначали саме своїх прикарпатських і саме громад, з нашої громади визначних людей. Приємно те, що у нас є талановиті люди, і ми маємо нагоду і можливість їх відзначити. Тим більше це є надзвичайно визначна постать Роман Федорів. Це людина, яка дарувала надію на життя.
Серед лауреатів премії у галузі літератури Уляна Гундер. Нагороду отримала за авторську книгу «Баба Федиха». Це атмосферна і оригінальна за своїм змістом збірка оповідань, тема яких – гуцульські легенди і карпатська міфологія.
Коли мені зателефонували і сказали, що я взяла цю премію, я спершу подумала, що це з банку. Кажу, я нічого не брала. Каже, ні-ні, ви взяли премію. <laughs> Я така була подивована, а потім згадала, що тут є в залі Івана Іванівна Жибак. Я дуже їй дякую, тому що це саме вона подала мене на цю премію. І дуже важливо, День Соборності, тоді, коли двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року всі говорили, що Україна єдина неподільна, отримати цю премію. Бо так і є, ми одна єдина нероздільна Україна.
У номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво» премію здобув художник Ярема Стецик. Його монументальний урбаністичний живопис прикрасив фасад будівлі у середмісті. Митець вважає таку нагороду ознакою тісної взаємодії між митцями та тергромадою.
Важливо, особливо якщо це потрібно громаді, то воно е, важливо. Це я так вважаю, що це такий діалог е, з боку громади, яка не має доступу до м, майстрів. А тут, типу, є такий ніби спосіб діалогу. Ну, ясно, що важливо. Насправді добре, що я сьогодні мене відзначили, але е, я ще живий, тож деколи бувають люди не встигають, типу там, то, ну, коротше, в основному кайфова штучка.
Бандуристка Марта Шевченко, лауреатка премії у галузі музичного мистецтва, удостоїлася відзнакою за авторський нотний посібник.
Я не сподівалася, що я, моя, моя праця буде удостоєна такої високої нагороди. Про Федоріва я давно знала, тому що у мене чоловік Дмитро Юсип, він, він Федоріва дуже добре знав. І коли я дала, значить, сказала, що хочуть подати мої праці на це звання, то він дуже втішився і каже, я, я щасливий.
Щорічна премія імені Романа Федоріва в галузі культури заснована Івано-Франківською міською радою. Створена вона на честь відомого українського письменника, публіциста, журналіста та громадського діяча Романа Федоріва. Він родом з Братківців. Премія заохочує місцевих митців до створення високохудожніх творів. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.